Реально.
Це нереально.
Немає. Послухайте.
Ну, нереально, якщо вода тече у нас.
Давайте, от ви говорите нереально, давайте зробимо простіше. От елементарно просто. Ми знайшли схему, умовно кажучи, збільшити наш бюджет міста на наступний рік на 14,5 мільйонів.
Ну, за рахунок нас не треба.
Скажи, ні, не за рахунок вас. Причому за рахунок нічого не підвищиться.
За рахунок нас не треба.
Повірте, не за рахунок це. Не це. Скажи, будь ласка, Ігор Володимир, Ігор Дмитрович, до тебе задаю запитання. Різниця в воді. От різниця в воді. Після підвищення тарифу. Скільки це буде складати, умовно, не процентів, я маю на увазі не проценти, а грошей. Плюс-мінус.
Та він не знає, він не компетентний.
Ні, ну що? Між платежі місячні, між старим тарифом і новим тарифом, скільки буде складати?
Ну, 8,30 і 17,86.
Зараз. Ні, то треба подивитись, там є. Там є. Можете сказати, хто є бухгалтер? Скажіть, будь ласка, скільки в місяць, бухгалтер, прошу, скільки в місяць становить різниця по поступленнях коштів, ви ж не можете
Ну, собівартість було написано 16 500.
Буде становити 300 тисяч різниця.
сказати.
І на даний час 1 200 000, 1 500 000 буде.
Тобто різниця між тими, що ви не зрозуміли.
Ну, між діючим і тим, що буде.
Не треба бути бухгалтером Яковини,
Різниця в місяць, я маю на увазі.
Місяць.
Скільки?
а треба бути бухгалтером громади.
300 тисяч. 300 тисяч по воді. То що то питання? Слухайте, давайте тоді зробимо простіше. Бо тому що,
Ви збільшуєте воду на
послухайте, я не думав, що...
200 тисяч, то що вона це рахує?
Тоді в мене, послухайте, в мене є така пропозиція.
Яка пропозиція?
Дослухайте, йо-майо, дослухайте. Мене цікавило одна сума. Скільки умовно додатково в місяць, про яку суму йде мова? Між різницею, ну чого ви кричите? Між різницею то, що отримували, і то, що будуть отримувати. Складається 300 тисяч. Тому я роблю вольове рішення. Послухайте, тоді в мене є вольове рішення. Неправильно порахував? Ви мені можете точно сказати, бухгалтер?
Некомпетентний бухгалтер, некомпетентний директор водотеплосервісу.
Чекайте, якщо тариф
Це треба признати.
Скажіть
збільшується в 2,2 рази,
мені, скільки різниця. Я не говорю про водовідведення.
Якщо ми говоримо чисте населення тільки, чи в загальному по підприємству?
Чисте населення. Ні, підприємства не цікавлять. Підприємства будуть платити по тих, які їм виставили. Я питаю, чисто населення.
У нас реалізація у місяць для населення складає 145 тисяч, 3 гривні різниці. От і рахуйте, 3, 3, 420 тисяч чисте населення.
3, а нам збільшили на 10.
420.
420 додаткові, так? У мене є пропозиція. Я не знаю, до речі, чи може місто, я до сьогоднішньої розмови, ну, дослухайте.
Чого ми маємо такі рахунки водотеплосервісу, бо такі
Я до сьогоднішньої розмови не готовий був в плані, чи можемо ми зменшити тарифи порівняно з тими, що видала комісія. Я не готовий. Але якщо ми можемо, ну дослухайте вже, доходимо до завершення. Я не знаю, чи міська рада має право знизити тарифи чи ні. Якщо міська рада... Можете ви помовчати, генеральний прокурор Дмитрий. До завершення. Якщо міська рада має такі повноваження, щоб понизити тарифи, то я вам обіцяю, що нові тарифи по воді збільшаться тільки на 35%.
Ігор Степанович, це ви обіцяєте,
Ну, Ігор Степанович.
Завершили.
знаючи, що?
Починаючи з липня місяця.
Ну, знаючи, зачекайте.
Громада, будь ласка, увага, будь ласка.
Я вже далі не можу, тобто, якщо
Ну, хвилиночку.
не розумієте, ще раз пояснюю.
Ігор Степанович.
Якщо повноваження міської ради,
Ну, ви знаєте, що повноважень ви таких не маєте.
Ну, ви маніпулюєте людьми.
ні, може, я вам скажу ні.
Ні, ви маніпулюєте людьми.
Я хочу почути від вас таке. Я хочу
Ну, що вже третій раз
чути від вас таке. Я можу вас і перекричати.
Все, домовляємося. Послухайте, послухайте тоді, якщо ми не зможемо, якщо таких повноважень нема, я завтра зберу, я думаю, депутати завтра зберуться.
Нема.
Я можу зробити, дослухайте.
У мене є прохання.
Я завтра зроблю, ми не закривали позачергову сесію, і я завтра, якщо п'ятниця, я зберу депутатський корпус. Ми збільшимо тариф на 35% порівняно того, що було.
Ні.
Ні.
Шановна громада, дивіться, давайте ловимо, шановна громада, ловимо нашого мера на слові.
На 35% від того, що було.
Міська рада має повноваження ветувати на 3 місяці дані тарифи.
Не надо слова.
За той час ми звертаємося в Нацкомісію, щоб перевірила та подані розрахунки, правильність поданих розрахунків.
Ви ж не дали договорити.
Дослухайте.
Ви ж не дали договорити.
Дослухайте.
Я ж хочу чути від голови.
Ну, то я не завершив. Ми збільшимо, умовно кажучи, переглянемо і збільшуємо на воду тільки на 35%. В разі, що вам взагалі не збільшувати. Я так не вмію, ви тоді ви малюєте, як електроенергію. Якщо так не підходить, то ви не
Ігор Степанович, мене не залишайте. А чому ви залишаєте? Я хочу до вас звернутися, а ви...
А про що, людоньки, можна говорити далі?
Шановна громада, якщо ми хочемо прийняти якесь рішення, ми маємо чітко його висловити, проголосувати. І тоді це звернення за допомогою народного депутата надіслали в Нацкомісію за проханням громади.
Пані Валентина.
Громадяни, ну ми даремно збиралися. Ми даремно збиралися. Значить, я пропоную звернутися до міської ради. Пан мер нам запропонував, що вони мають рычаги впливу. Один з рычагів впливу є ветування тарифів, а тим часом ми пишемо звернення в Нацкомісію, щоб прислала перевірку, щоб перевірити подані розрахунки. Яка у вас є? Хвилиночку.
Зачитали вам листа. Від Карпатнафтохіму зачитали вам листа.
Пані Валентина, шановна Калуська громада. Шановна Калуська громада, я всі збори мовчав, моє прізвище Гірника Калушани. Ну, тут пробують нас просто всіх обдурити. Я не буду довго виступати. Тут було звернення від об'єднаного профкому Карпатнафтохіму. Ми можемо взяти його за основу, доповнити тим, що сказала пані Валентина, вимагати від міської ради зупинення підвищення тарифа. І нам не треба ласок від мера, ми повинні зробити перевірку всіх тарифів і визначити економічно обґрунтований тариф. Давайте за це проголосуємо і на тому закінчимо.
Хто проти? Хто проти? Немає. Хто утримався? Єдиноголосно. Все, дякую за увагу. Громадо, дякую вам за те, що ви були активні. Будь ласка, на наступні запрошення громадські такі зібрань будьте такі ж активні. Разом ми сила.